Сцена 2.41. Приготувались. Почали. Отже, ви наполягаєте, що монету у вас викрали.
Так.
Чому ж тоді два свідки стверджують, що ви розповідали про зникнення монети за 3 дні до її зникнення, а третій бачив її у вас лише за день до того?
За 3 дні? Маячня.
Єдине логічне пояснення цієї маячні полягає в тому, що монету викрали ви самі до свого уявного пограбування.
М? Ви не можете розкрити справу і вирішили повісити провину на мене. Я буду скаржитись. Ви навіть пограбування моєї квартири розкрити не можете.
Квартиру пограбував Дмитро Кузьменко, брат вашої коханки.
Що? Цей покидьок?
А його сестра стверджує, що вашого викрадення не було. Ви самі розробили план інсценування і вмовили її допомогти вам.
<laughs> Ну, це брехня. Дівка викрала кейс з монетою. От в неї шукайте. І надалі я розмовлятиму лише в присутності адвоката.